Дорогі мешканці Білгорода-Дністровського, осінь дарує нам не тільки золоте листя та відсутність виснажливої південної спеки, але й важливу місію підтримки чистоти нашого міста. Лише разом ми можемо зробити так, щоб місто залишалося затишним та красивим.
Хочеться вкотре нагадати, майже кожен сезон, влітку, осінню, взимку нагадуємо про те, що в нас є кодекс чистоти, затверджений рішенням Білгород-Дністровської міської ради. Відповідно кодексу чистоти ми наводимо лад на своїх присадибних ділянках, на прилеглій території, всім керівникам медичних установ, освітніх закладів, керівникам підприємств, всім фізичним особам-підприємцям. Нагадуємо про те, що необхідно прибирати прилеглу територію. По-перше, від опалого листя, так як наступила осінь і вже йдуть холода. По-друге, проводимо скелетну розчистку дерев обов'язково, тому що зараз буде вітер, зараз буде сніг, це все буде опадати і сипатися на голову населенню. Наводимо лад на фасадах, приводимо до ладу зелену зону.
Можете, будь ласка, зауважити, які є штрафні санкції за невиконання кодексу чистоти?
Спалення листя – це суворо заборонено і екологією, і кодексом чистоти, і законом України про благоустрій населених пунктів. Тому звернути на це особливу увагу. Також заздалегідь придбати про соляну піщану суміш, тому що йде зима, буде випадати сніжок, і необхідно про це подбати заздалегідь. Тобто посипаємо, прибираємо, все вчасно робимо.
Закликаємо всіх долучитися до осінньої кампанії з прибирання. Давайте зробимо осінь у Білгороді-Дністровському неперевершеною. Приєднуйтесь до нашого осіннього челенджу і подаруйте місту чистоту та красу. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.